Євро після незначного здешевлення напередодні знову зростає на міжбанку. Його продають по сорок шість гривень вісімдесят копійок. В обмінниках банків ще дорожче – сорок сім тридцять. І це ще не межа, кажуть економісти. Подорожчало євро через політику Трампа, яка підірвала довіру до долара. Який курс прогнозують фінансисти і як це вплине на вартість імпортних товарів, дізнавалась Христина Гавриш.
Курс євро б'є історичний рекорд в Україні. В обмінниках за нього просять вже понад сорок сім гривень. За квітень європейська валюта подорожчала майже на три гривні. Курс у київському обміннику просто віддзеркалює те, що відбувається на міжнародному валютному ринку.
Євро значно зростає по відношенню до долара. І якщо ще там на початку року цього за один євро давало там один долар чотири центи, то вже там на сьогодні дають за один євро там один долар п'ятнадцять центів.
Причина цьому – митна війна Дональда Трампа. Американський президент підірвав довіру до долара. Попри те, що він почав тиснути на гальма у своїй економічній війні проти світу, інвестори розпродують американські облігації,
Коли в світі починаються проблеми, зазвичай гроші втікали в американські облігації. Цього разу так не сталося. Навпаки, інвестори стали втікати з американських облігацій.
купують золото та міняють долари на євро.
Довіра до американської валюти підірвана, і інвестори шукають іншу тиху гавань.
В Україні попит на європейську валюту теж дещо пожвавився, принаймні на чорному ринку. Немає євро? А чого? Такий великий попит зараз.
Ну, євро почав рости, і через то, ну, як завжди, тільки починає рости, у людей починається ажіотаж.
Пані Марина теж вирішила прикупити євро. Це не інвестиція, каже, влітку хоче відвести дітей на море.
Америка для нас це далеко <laughs> і дорого, а ближче в Європу все-таки намагаємося дітей вивезти відпочити.
Більшість прогнозів і світових, і українських економістів ціна на євро ще не сягла стелі.
Я не виключаю, що ми можемо досягнути і сорока дев'яти гривень. Дуже сильне укріплення євро не буде. Чому? Тому що це вже стає невигідним безпосередньо для європейських виробників, тому що їхня продукція стає дорожчою. Хто там буде говорити, там євро п'ятдесят п'ять, там шістдесят, ну я не, я абсолютно в це не вірю.
Та бігти міняти долари на євро аналітики не рекомендують. Американська валюта, як показує історія, може відіграти своє.
Американська економіка – це номер один економіка у світі. Це найбільш високотехнологічніша економіка. шістдесят відсотків резервів центральних банків по всьому світу – це в доларі. Більше половини світової торгівлі – це також в доларі.
Найкраще свої збереження тримати у кількох валютах, незмінно радять фінансисти.
Треба мати і гривневу частину, в чому я вважаю, що вона повинна бути досить суттєвою, понад п'ятдесят відсотків, тому що нам тут жити.
І ми витрачаємо в гривні. Дуже погано для інвестора це таке хитання чи паніка, коли все продати, купити щось одне, потім це продати, купити щось інше.
Головною курсоутворюючою валютою для нас є долар. Більша частина торгівлі відбувається саме в ньому. На нього, попри зростання популярності євро, орієнтується і бізнес, і українці. Курс долара на нашому ринку стабільний, гривня навіть укріпилась. І за прогнозами жодних різких коливань не буде. У нас великі золотовалютні резерви і стабільна підтримка партнерів.
Чим більші наші золото, золотовалютні резерви, тим стабільніша гривня і тим менше загроз таких девальвацій миттєвої якоїсь, ну то, до чого ми звикли, що відбувається в моменти кризи.
Втім, через дороге євро таки можуть подорожчати деякі європейські товари, кажуть економісти, але не набагато. До того ж, митна війна Трампа зробила ще дешевшими китайські товари.
Та продукція, яка йде зараз з Європи, ну, скоріше всього, вона буде замінена китайською продукцією. І тому ми витримаємо, скажімо так, такий паритет ціни.
А от пальне на наших заправках подешевшає, попри те, що імпортери платять податки у євро. Обвал цін на нафту більше впливає на його вартість.
Це створює можливості для зниження цін на три гривні за літр. Цього тижня вже розпочалося зниження. Бачимо великі мережі, що там мінус гривня.
Втім, аналітики наголошують, нині важко робити точні прогнози, адже передбачити наступне рішення президента США неможливо, а воно вмить може все змінити. Головне правило для українців – зберігати спокій, робити своє і підтримувати наших військових. Донати на армію – головна наша інвестиція. Христина Гавриш, Віктор Зеленков, Євген Зозуля, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.